Сьогодні 9 грудня 2022 року, заняття «Соціум», тема заняття «Зима, зимові розваги». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Вважаю, ви теж. Сьогодні, як завжди, в нас цікаве заняття, але спочатку скажіть мені, будь ласка, дітки, яка пора року наступила? Так, правильно, наступила зима, звичайно. Я хочу, щоб ви відгадали загадку і здогадалися, яка чарівна гостя сьогодні до нас прийде. Слухайте уважно. Йде до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чарівна? Так, дітки, звичайно, це зима. Але сьогодні до нас прийшла не бабуся зима, а її чарівна онука. Вона принесла вам цікаві завдання, які, я думаю, для вас будуть легенькими, і ви з ними впораєтеся. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Так, ось зимонька молоденька до нас сьогодні прийшла і завдання вам принесла. Дітки, подивіться уважно на цю картинку. Звичайно, зима притрусила землю, будинки, дерева. Чим вона притрусила? Так, снігом. Дітки, а яке зимове явище може бути небезпечним? Ми про це говорили, пригадуйте. Звичайно, це снігопад і ожеледиця. Як ми повинні поводитися під час ожеледиці? Звичайно, дуже-дуже уважно. Так. Ну і пішли наші завдання. Перше завдання. Дивимось на малюнок. Тут намальовані зимові, підказуйте, звичайно, зимові розваги. Завдання таке: ви повинні оцінити вчинок.
Так, дивимось. Де можна кататися на санчатах? Так, звичайно, в небезпечних місцях. Подивіться, будь ласка, на екран. Що тут може трапитися? Діти виїжджають на проїжджу частину. Це дуже-дуже небезпечно і робити цього не можна. Так, наступна ситуація. Подивіться. Їх тут декілька, і пов'язані вони, звичайно, з кригою, льодом, так? Ні в якому разі не можна ступати по тонкій кризі або йти в небезпечні місця для ігор. Так. Наступні малюнки. Дивимось. Гра в сніжки. Ну, можна сказати, що це небезпечна гра, дуже ви її полюбляєте, але подивіться на малюнки, які ситуації можуть трапитися. Так, можна влучити в голову, це дуже-дуже небезпечно. Зіграти хочеться мені з вами, друзі, в так чи ні? Вам питання я поставлю, готуйте відповідь свою. Так, дівчинка на ковзанах катається по тонкій кризі. Це так чи ні? Ні, звичайно, цього робити не можна. Правильно. Діти вийшли на вулицю, і що вони роблять? Так, вони ліплять сніговика, граються зі снігом. Це так чи ні? Звичайно, так. Звичайно, так. Молодці. Подивіться, дітки граються у небезпечному місці. Так? І нічого їм не заважає і не погрожує. Наступний малюнок. Хлопчик з'їжджає з гірки на лижах, і куди він потрапляє? Під колеса машини. Чи це так чи ні? Звичайно, ні, цього робити не можна ні в коєму разі.
Так. Дітки, підказуйте, що роблять? Так, вони катаються на санчатах з гірки у безпечному місці. Так чи ні? Звичайно, так. Звичайно, молодці. Так, тепер наступне завдання для вас. Роздивіться уважно предмети, які тут намальовані. Уважно. Що для чого? Якщо у нас зараз зима, ви повинні з цих предметів обрати зайві, які взимку ми просто не в змозі використовувати. Так, подумайте уважно. Я вам трохи підкажу. Цих предметів два. Так. Давайте разом будемо розбиратися. Перший малюнок – ковзани. Взимку вони нам потрібні? Звичайно, якщо мороз, крига, катання на ковзанах – це зимова розвага, звичайно. Далі окуляри і така дощечка, яка допомагає з'їжджати з гірки, мов на санчатах. Так, звичайно, взимку ми можемо її використовувати. Далі шолом, шайба, клюшка. Яка це гра зимова? Хокей, звичайно, так, використовуємо. Далі відерце, морквинка і два камінця для очей. Звичайно, можна виліпити сніговика. Так? Взимку, якщо багато снігу і він ліпиться, ми можемо ліпити фортецю, так, грати в сніжки і, звичайно, виліпити сніговика. Далі йдемо санчата. Потрібні, звичайно. Далі лижі. Так, коли зима, звичайно, полюбляють дітки кататися і на лижах. Нижче. Ролики. Чи потрібні вони нам взимку? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Хіба ми можемо на колесах їздити по снігу або льоду? Ну, звичайно, ні. Ми їх не будемо використовувати. Так. І останній малюнок – м'ячик футбольний. Звичайно, коли багато снігу, у футбол не пограєшся. Але у приміщенні або в спортивному залі, звичайно, ним гратися можна. А на вулиці, коли сніг, звичайно, ні. Так, перевіряємо. Молодці! Все відгадали правильно.
Так, дітки. Ось таке заняття сьогодні ми з вами провели. Щось ви згадали, щось ви пригадали. Я вважаю, про все ви знаєте. Ви в мене розумнички. А я з вами сьогодні прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!